сімнадцять шахедів випустили рашисти по Україні цієї ночі. Атакували з південно-східного напрямку. Більшість іранських безпілотників перехопили і знищили наші оборонці неба. Зокрема, як звітують у командуванні повітряних сил, у центральних та східних областях ліквідували тринадцять Б П Л А. Жоден безпілотник не досяг своєї цілі, як і рашисти на полі бою. Ворог продовжує як оборонятися, так і наступати. Однак Зе Ес У дають гідну відсіч і щодень примножують втрати окупантів.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу противника. А підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили пункт управління, район зосередження особового складу, двадцять сім артилерійських засобів на вогневих позиціях та два засоби протиповітряної оборони ворога. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували шістсот російських окупантів, п'ять танків, одинадцять бойових броньованих машин, тридцять дві артилерійські системи, чотири ер ес зе ве, один засіб пе пе о, один гелікоптер, шістнадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, три крилаті ракети, вісімнадцять автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки.
На Хортиці знайшли рідкісний п'ятсотрічний човен-однодеревку. Його виявили працівники заповідника під час обстеження берегу Дніпра, який обмілів внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС. Унікальна знахідка – це човен-довбанка, виготовлений з цільного стовбура дуба. Зараз він потребує термінової консервації у спеціальному хімічному розчині та надалі реставрації, аби стати музейним експонатом. Пам'ятка збереглась на сімдесят-вісімдесят відсотків. Відсутній фрагмент лівого борту в кормовій частині. По правому борту спостерігаються дві повздовжні тріщини. Раніше біля берегів Хортиці знаходили подібні човни, їх пов'язують з поселенням, яке існувало з десятого по чотирнадцяте століття. Такі плавзасоби використовувались для риболовлі, місцевих перевезень, а також обслуговування переправ.
Рани на тілі загоїлися, а от душа болить досі. Пані Людмила – жертва домашнього насилля. Під гарячу руку чоловіка-кривдника потрапляла не лише вона, а й діти.
Одного разу, коли чоловік ненадовго пішов з дому, я зібрала швиденько дітей і ми втекли. В чому були одягнуті, це була зима, але мене навіть це не спиняло. Нас забрали в притулок для людей, постраждавших від домашнього насилля. Там ми прожили півроку.
Знову соціалізуватися та повірити у себе пані Людмилі допомогли у правозахисній організації «Джерело надії». Фахівці констатують, через війну кількість випадків трудової експлуатації, торгівлі людьми та гендерно зумовленого насильства лише зросла. Тож до центру звертається все більше людей.
Ми маємо змогу підтримувати таких людей. І в нас працюють фахівці, фахівчині, психологи, соціальні працівники, юристи.
І все це для того, щоб надати людям отаку от первинну допомогу, щоб підтримати їх в цій біді і щоб надати їм ті ресурси, за допомогою яких вони почнуть жити нормальним, більш повноцінним і гідним людським життям. Існує гаряча лінія п'ять два сім, це лінія з протидії торгівлі людьми і трудовій експлуатації. І дуже важливо, щоб люди знали, куди можна і потрібно зателефонувати.
Аби допомогти розпізнати людей, котрі постраждали від торгівлі людьми чи гендерно зумовленого насильства, наразі фахівці «Джерела надії» проводять тренінги для соціальних фахівців різних територіальних громад.
Врятувала котяче життя. Побитого пухнастика з переломами черепа та усього в крові знайшла в своєму дворі пані Лілія.
Я на кухні була. І тако виглянула в вікно, і щось дивлюся, щось тут, якесь як сіреньке щось лежить. Серце каже, ну біжи, подивись, що ж там таке робиться.
Розповідати про те, що побачила на дворі, жінка спокійно не може.
Дивлюся, це котеня. І ви знаєте, в нього таке воно перелякане, одне очко в нього вибите, а друге це оченятко тако дивиться на тебе. І ви знаєте, стільки в нього страху там і болі, і жалю, і що воно каже, поможи мені, поможи мені, бо я, я вмру. Ну і, і що робити? Ти знаєш, що там у нас на Гонти внизу лікарня ветеринарна. Я його таку в охапку і потаскала туди.
Там котику ампутували око. На операцію щелепи направили до клініки «Віп-хвіст», де лікарям вдалося врятувати життя бідолашки, що могло от-от обірватися від отриманих травм.
У тварини є ушкодження черепа, безпосередньо перелом нижньої і верхньої щелепи, є травматизація безпосередньо кісток черепа, які також і певним чином несуть негатив зараз на даному етапі для тварини.
Лікарка каже, стан хвостаня вже стабілізувався, однак вусатий пацієнт потребує особливого догляду та лікування. Харчуватися самостійно котик зараз не може.
Для годівлі безпосередньо набираємо шприц з їдою, це є спеціалізований корм, який мілкий, достатньо подріблений, і він безпосередньо гарно проходить через зонд. В даній ситуації є така закруточка, ми маємо її відкрутити, під'єднати шприц. І ось таким чином ми маємо поступово його годувати.
Годуватимуть котика м'якою їжею через зонд ще зо п'ять днів, допоки у нього не зійдуть набряки та мине гострий біль. Для повного відновлення пухнастику потрібно шість-вісім тижнів. Лікарка каже, дороговартісних ліків та операцій коту вже не потрібно. Головне – турбота і увага.
Це буде просто зробити один раз ін'єкцію антибіотику в день, і це буде дати одну таблетку препарату знеболюючого в день.
Жінка, яка знайшла котика, просить допомоги, аби виходити його. За операції клініки виставили рахунки на майже сім тисяч гривень. Частину суми Лілія вже сплатила, та сама таке лікування профінансувати не в змозі.
Це ж, ви розумієте, що це все це гроші варте. Тому я дуже хочу попросити людей, хто не байдужий, допомогли матеріально, щоб можна було далі його прилікувати. Потім вже будемо шукати, хто може взяти це котенятко до себе.
Долучитись до допомоги можна як фінансово, так і необхідними ліками та кормом. А найкращим подарунком для бідосі стане любляча сім'я.
Знищили город за одну ніч. Овочі та зелень, які мешканці багатоповерхівки вирощували на своїх грядках понад десять років, нещодавно вирвали та витоптали.
А отут, бачите, оце петрушка, щавель, то він, а це він робив огірки, вони плелись як виноград. Там і помідори вони зламали, от просто вони підв'язані, але бачите, вони вже починають в'янути.
Більшість мешканців підтримують хазяйновитих сусідів. Жінка каже, її син завжди охоче ділився овочами.
Петрушкою пригощав. І етім самим. Ну, коли огірки вже почали родити, то він нашим пенсіонеркам, бабушкам завжди робив подарунки.
Пані Ольга зізнається, напередодні мали суперечку із сусідами. Ті хотіли позбутися грядок та облаштувати паркінг.
Ми підозрюємо, що це хтось із цього будинку, з цього під'їзду. Якщо вони хочуть робити реконструкцію, вони повинні були попередити людей, щоб не сіяли тут, не садили. Но так як їм загорілося в один день, вони зібрали збори і сказали здавати гроші, бо будуть тут робити реконструкцію. І ми проголосували проти і зробили помсту.
Родич городника Ян фотографує шкоду, якої накоїли. Планує надати докази поліції для розслідування.
Це ж прибудинкова територія тут. В принципі, кожна людина може собі грядку брати і щось своє насаджувати. З того, що по людиною посаджене, то щоб його забрати, треба, щоб були збори мешканців <clears throat> дому.
Сподіваються, вдасться знайти та покарати винних у порушенні благоустрою, аби подібне більше не повторилось.
Міцно обіймає маму і обіцяє бути чемним. дванадцятирічний Назар в очікуванні своєї першої самостійної поїздки за кордон.
Я думаю, що я там зможу багато собі друзів знайти, що я зможу всі, зі всіма поладити.
Подорож з Вінниці їдуть дітки, чиї батьки захищають країну на фронті. Тато Назара теж там ще з дві тисячі шістнадцятого року. Мама хлопчика Оксана каже, безмежно хвилюється за сина, однак знає, наскільки йому потрібен відпочинок.
Просто розвіятись потрібно. Потрібно взаємодіяти з людьми, тому що ці кілька останніх років і карантин, і війна, і діти засиділися, діти були обмежені у спілкуванні. Я рахую, що це дуже гарний досвід змінити обстановку.
сорок сім діток, чиї батьки на фронті, їдуть на канікули до міста побратима Вінниці, польського Кельце.
Приймаюча сторона підготувала дуже насичену програму. Це і відвідування певних музеїв, це і відвідування ботанічного саду, чудового в місто Кельце, це і екопарк, і парк, і е, таке містечко на кшталт нашого Пирогова під Києвом, там, де можна буде ознайомитися з етнографією Польщі. Це і боулінг, це і кіно, і басейн. Тобто програма продумана і дуже різнопланова.
Такі канікули для учнів вінницьких шкіл закордонні партнери організовують вже другий рік поспіль. Усі витрати на поїздку взяла на себе польська сторона та Вінницька міська рада.
Ми минулого року відправили двісті тридцять п'ять дітей і п'ятнадцять супроводжуючих педагогів в п'ять змін до Кельце, де їм організували активний відпочинок. Взагалі Польща – це та держава, та країна, яка підтримала українців з перших днів війни. Цього року таким, такою поїздкою охоплені діти захисників України і в тому числі і загиблих. Саме з них сформовано групи. Сформовано три різні вікові групи.
Загалом на десятиденний відпочинок за кордон поїдуть двісті вісімдесят дітей у п'ять різних змін. Окрім Польщі, ще одна група дітей відвідає німецьке місто Мюнстер.
Місце відпочинку та релаксу. На березі ставу Тарасишин, що між Писарівкою та Щітками, облаштували безкоштовний пляж. Модернові дерев'яні лежаки, зручні лави та парасолі, щоб не обгоріти на сонці. Облаштування пляжної зони – це проект-переможець бюджету громадських ініціатив у дві тисячі двадцять першому році. Втім, розпочати роботи торік завадило повномасштабне вторгнення. Нині ж фінансування програми відновилось.
Це ідея наших мешканців Щіток, саме автора Щіток Дмитра Власюка, який подав цей проєкт на бюджет громадських ініціатив, якого радо підтримали ми і радо підтримала громада. Це гарна така синергія саме співпраці нашої як старостату і наших мешканців. Була створена ініціативна група «Чиста водойма», яка доглядає за ставком, відповідно доглядає за зарибленням, за прибережно-захисною смугою. І прибережна смуга, вона завжди знаходиться під контролем цієї ініціативної групи, де безпосередньо і знаходиться пляж.
Плани реконструкції та будівництва споруд, пам'ятників та площ представили архітектори Вінниччини на виставці. Анатолій Літвінов презентував чотири своїх роботи. Один з проєктів – реабілітаційний центр по вулиці Пирогова, що знаходиться на стадії будівництва.
Ця територія, вона знаходиться в охоронній зоні пам'ятки архітектури місцевого значення, це психіатрична лікарня. І там обмеження є і по висоті, і по, і по розмірам ділянки. А, ну, і це було обмеження, фактор обмеження і по архітектурі, і так далі. А завдання замовника просто використати максимальну площу. Зараз говорити про стиль дуже важко, оскільки Стиль модерні-, модернізований еклектизм, <laughs> я б, я б так придумав.
Архітектори представили десять спеціальних паперових планшетів. На кожному з них від одного до п'яти проєктів. Серед експонатів до півсотні зображень об'єктів із металу, скла, дерева та бетону, що ілюструють сучасні тенденції при формуванні міського середовища та громадських просторів.
Обирали тих, хто, хто є членом архітектурної палати, тобі ж сертифіковані виконавці е, проектних робіт, архітектори. Основне було завдання своїм планшетом, який є однаковий для всіх, презентувати максимально свою діяльність.
Організували виставку, щоб познайомити містян із творчістю зодчих. Ідея виставки вінничанам сподобалась.
Я відношуся до цього дуже з повагою. І це, як вам сказати, я сам цікавлюся о, такими речами. Мені дуже подобається, що наше місто зараз міняється в кращу сторону.
Ну, воєнна тематика, как би вона головна, але от і паралельно влада і ну, ініціативні, как би, люди, громадяни Вінниччини, вони вже думають про, про майбутнє. Да. Думають про майбутнє, що наше місто має відновлюватися, краще ставати і сучасні такі повинні з'являтися будівлі. Я, ну, це просто надихає.
Триватиме виставка до чотирнадцятого липня в холі Вінницької міськради.
Послання до кацапів та дует з Іриною Білик. Гурт «Тік» презентував новий альбом під назвою вісімнадцять плюс. Він уже доступний на всіх музичних платформах. До збірки увійшло вісім пісень, як гумористичних, так і ліричних. Трек «Тантра» записувався у дуеті з Білик крізь тисячі кілометрів. «Луї Вітон» – це продовження культового хіта «Вчителька». У синглі «Кацапи» фронтмен гурту вказує москалям на напрямок російського воєнного корабля. Заключною у альбомі стала пісня «Журавлі», присвячена полеглим захисникам.
У руках тримає матінка сорочку, Бога молить, сина не забудь, що прийняв синочка, як удома, не забув від неї його пригорнуть.